Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку "Лисиця і Горобець". Мощуйтесь зручніше. Готові вже слухати? Казочка починається. Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не счувся, як лиска з-за куща хап та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як його хутенько заїсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів, мовить лисиці. Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був. Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. Ой, лисонько, рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Угу, знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше тримає. Ой, лисице, кумасю, знавав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду. Угу, знов відмовила лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж? Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалась, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу. Так, так, так. А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить: велику силу має облесливе слово. Дякую за увагу, малята. На добраніч.